Запитаєш?
Ай.
Запитай.
Та ну.
Запитай, запитай.
Не треба.
Чого? Запитай.
Пішли.
Ну слухай, ну запитай. Ну, будь ласка, будь ласка, будь ласка. Оу. Добрий день.
Вітаємо. Не підкажете, де тут
Можна інвестувати в готельний комплекс.
можна інвестувати в готельний комплекс? Ми шукаємо такий, щоб був частиною всесезонного гірського курорту. Ну і щоб, поки він будується, наші інвестиції зростали і зростали. Зростали.
І щоб реалістичний дохід 10% на рік.
Так.
А не підкажете, де?
М?
ONDE.
Де?
ONDE.
О,
Де?
ONDE. Інвестуйте в ONDE – готельний комплекс всесезонного гірського курорту GORO разом з OKKO GROUP. Дізнайтесь більше на сайті.